Розглянемо з вами найпростіші тести гнучкості ніг. Перший з них – це тест гомілки. В стартовому положенні ваші п'ятки та носки разом. Далі вам потрібно присісти та випрямити одну із ніг вперед, потім повернути її і випрямити іншу, потім також повернути назад.
Далі розберемо привідні м'язи стегна. До речі, їх там аж 4 головки. Значить, в положенні сидячи ми поступово рухаємо свої стегна назовні. Звичайно, ноги прямі в колінах, можете допомагати собі руками рухати свої стегна назовні. Нам в ідеалі потрібно досягти більшого кута 120 градусів між стегнами.
На черзі гнучкість сідничних м'язів. Виводимо з ніг вперед, згинаємо гострий кут в коліні, вкручуємо таз та задню ногу. Якщо вам це вдалося, більш випрямляємо передню ногу в коліні, вкручуємо таз та задню ногу. Тобто намагаємося збільшити кут в передній нозі. Звичайно, ви не маєте відчувати ніякого дискомфорту в коліні, це дуже важливо. Ну, в ідеалі це якщо ви можете виставити передню ногу під кутом 90 в коліні та вкрутити таз і п'ятку задньої ноги назовні. Далі протестуємо гнучкість задньої частини стегна. Використовуємо для цього резинку. Починаємо з невеликого кута, градусів 70, коліно верхньої ноги пряме. І поступово підтягуємо ногу на себе. В ідеалі, щоб цей кут в верхній вашій нозі порівняно з нижнім був більш ніж 120 градусів. І фінальний тест гнучкості м'язів передньої частини стегна. Одну із ніг, а саме коліно впираємо в стіну, п'ятку в сідницю, а іншу ногу виводимо в позицію випаду. Далі намагаємося випрямитися, впираємося двома руками в коліно і далі в ідеалі, щоб ви могли торкнутися потилицею стіни. Будьте уважні, поперек не перепрогинаємо.